Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим ворогам! Сьогодні 24 лютого. 2 роки Україна мужньо стоїть та потерпає від клятих загарбників та москалів. 2 роки наші солдати мужньо воюють. І ми мусимо також не здаватися, не опускати руки, а працювати над справою, якою ми любимо, якою займаємося, для того, щоб розвивати нашу країну, для того, щоб наші воїни, які там воюють, могли повернутися на свої землі та побачити, що вони це робили недаремно. Сьогодні ми з вами погуляємо з нашими пташками, а саме курочками різних пород. Кожного разу мене питають, які саме там породи у нас об'єдналися. Тож ще раз ознайомлю всіх нових глядачів. Ну, а ті, хто зі мною давно, то вже давно полюбили наших курочок і з радістю за ними спостерігають. Отже, у нас об'єдналися курочки Брама, біле золото, Фавероль. О, ще така одна особливість. Зверніть увагу, що якщо у вас виведеться курча, а в нього буде 5 пальців, це нормально. Це не значить, що це аномальне курча. Просто там є фаверолька. А фавероль має таку властивість і має таку особливість, що саме 5 пальчиків у них. Тому це не аномально, це не чорнобильські курчата, а це свідчить про те, що там є ця порода також. Ось, також у нас там є віандоти. Так, кого я вже назвала? Марани. І є ще також амераукани. Ось. Ось це перед вами брама біле золото. Чистокровна, вона ні з ким вивелася з золотого яйця, я це так називаю. Два роки тому там яйце вартувало 100 гривень. На той час це було дуже-дуже дорого. Ось, марани так само виведені з яєць, які вартували 100 гривень. Це, ну, як на мене, є хорошим показником, по-перше, породи, тому що господар не удешевляє свою роботу. Півник уже схрещений з іншими курочками, тобто виведений з інших схрещення інших порід. Ось, всі вони пухнасті, всі вони активні, жваві та чудові. Питали, як це так відбувається, що курочки такі чистенькі. Все дуже просто, в них є, по-перше, величезна баня для купання, я це називаю навіть хамам, можна його так назвати, тому що там зібрано попіл, пісочок і сірка, яка, до речі, використовується не тільки для споживання птахами, коли у них там іде розкльов, дуже корисно давати їм, але ще й корисно і купатися в ній. Саме сірка допомагає очистити пір'я птахів від усіх паразитів, якщо вони там є, або ж запобігти їхньому розвитку. Тому це хоч і дороге задоволення, але воно того варте. Звичайно, можна туди досипати сухе гашене вапно, і у цьому всьому курочка копросається і дуже-дуже хороше себе почуває. Заздрять вигулу моїх кур. Ну, звичайно, я й сама їм заздрю. Так, мають простір та необмежене вигульну площадку, але хочу зауважити, що вони гуляють так годинку максимум в день, тому що за ними весь час потрібно спостерігати. І це не значить, що вони рано випускаються і отак цілий день собі прогулюються. Вони гуляють годину і вже їх запускається назад в сарай і випускається інша птиця. Тому що кожна курочка має свою загороду, верніше, має свій будиночок для проживання, от курник, і кожна курочка, кожна порода виділена окремо, для того, щоб вони не мішалися і все було гаразд. Трошки так курочки розбридаються по городі, важко їх зазняти. І, до речі, ще в цьому міксі буде, можливо, попадеться вам голошийка. От зверніть увагу, голошийка і курочка з 5 пальчиками була тільки що. Ось. Ну, помаленьку рухаємося далі. Інкубаційне яйце кожен раз запитують вартість. Вартість 20 гривень за одне яйце. Вартість така символічна, недорого, не дешево, але, думаю, саме така вартість буде по кишені кожному. Адже і яйце, по-перше, недороге виходить, а по-друге, воно є досить продуктивним, тому що ви отримаєте такий різнокольоровий мікс у себе на подвір'ї, будете задоволені в очікуванні, поки вони виростуть і поки вони вам покажуться, ось хто який і хто на яку курочку схожий. Ну, тим не менше, Тут зібрані найкращі, найкрасивіші і самі-самі-самі такі ідентичні, можна так їх назвати. Яйця для інкубації відбираються самі, самі кращі. Взагалі, я вважаю, що яйце від 55 грам вже годиться для інкубації, воно є хорошим. Ну, отак ми і збираємо від 55 грам, 60 і трошечки більше. Двох жовткових ми, звичайно, не даємо. Ну і на кожен десяток дається одне бонусне яйце. Я вважаю, що це теж хороший плюс. Питали мене, який відсоток заплідненості у яєць. Гарантую 50% і більше. Ось, якщо так підходить, то будь ласка. Ну, кожен, хто тримає курей, розуміє і знає, що і до чого і як. Звичайно, найбезпечніше купити це курчат. Ви точно знаєте, що ви купите 20, 30, 40 курчат, чи скільки там ви захочете, і заплатите за них кошти, а не купити 20 яєць, і у вас виведеться, наприклад, 17-16 курчат. Таке теж може бути. Тому найбезпечніше купляти, звичайно, це курчатами. Але водночас там теж є свої ризики і немаленькі, так як ми не знаємо материнського стада, ми не знаємо, в яких умовах вони утримувалися до того, як вони купилися. Але якщо ми маємо можливість про це дізнатися, то зв'яжіться з тими, хто інкубує яйця, і попросіть їх, щоб вони проінкубували вам, і ви вже купите курчат. Ось ще трошки ближче вам покажу своїх красотульок. Ну і, звичайно, всі, хто підписались на мій канал, всім дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуємося. Скоро вас чекає багато сюрпризів. І завтра, тобто в неділю, 25 лютого, всіх чекаю на прямий ефір, на стрім. Будемо з вами калібрувати датчик для яйця і готуватися вже активно до інкубації. Тому всім бажаю здійснення ваших мрій, задумів та сподівань. До нових зустрічей!